Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Перша моя знахідка – це ось такий білий вкорочений светр. Вказаний розмір ікс ес, але він доволі йде оверсайз. Думаю, мені має підійти. Тут груба в'язка, тобто він такий от тепленький, підійде для зими і з доволі хорошим складом. Тут шістдесят відсотків бавовни, також є трішки поліестру і поліаміду. Ось так він, власне, виглядає в примірці. Сам светр йде в ідеальному стані, без дефектів. Чудовий светр, мені дуже подобається, як він виглядає саме з джинсами. На високій посадці джинси чи будь-які штани до такого вкороченого светру виглядає просто супер. Але знову ж таки він надто теплий для весни і купляти якось наперед мені не захотілося. І ще один зимовий светр трапився, він такий прям дуже новорічний. Він зроблений у вигляді подарунку. Попереду є такий величезний бант з блискіток, розмір тридцять восьмий, а взяла його вам показати, оскільки тут доволі непоганий склад, є сімнадцять відсотків ангори, решта нейлон. За рахунок ангори светр дуже м'якенький, пухкенький, приємний. І, власне, давайте я вам його покажу в примірці. Він раніше, до речі, продавався на люксі. Його там ніхто не купив, адже, знову ж таки, він не зовсім по сезону. І наперед, напевно, теж ніхто не хоче вже на наступну зиму собі скуповувати багато речей. Але, попри це, він в ідеально новому стані. А далі буду приміряти ось таку кофту. Тут поєднання таких двох принтів, ніби вона йде і в смужку, і в клітинку. Ця смужка накладається одна на одну. І вона також в ідеальному стані. Склад тканини непоганий. Це у нас фірма Next, дванадцятий сороковий розмір, сорок три відсотки тут віскози, решта акрил і нейлон. І ось так кофта виглядає в примірці. Вона йде в обтяжку по фігурі, має доволі великий такий виріз у вигляді човника і донизу трішечки розширені рукавчики. Позаду вона теж цікаво зроблена, іде імітація, ніби застібається вона на гудзики. Але знову ж таки на мені вона не дуже добре виглядає, адже деформувалася ця смужка, клітинка, ну тобто моїй фігурі вона не підійшла. Загалом кофта класна, базова, підійде для щоденного такого носіння. І сподобалася мені ще ось така зелена кофта. Це у нас фірма Marks енд Spencer, чотирнадцятий розмір, вона йде в рубчик. Такий світлий зелений, болотяний відтінок, класний теж, нейтральний, базовий, до всього підійде. Склад тут непоганий, сорок чотири відсотки віскоза і є синтетика. Кофта актуального зараз крою, вона йде у вигляді поло з таким от комірцем, з розрізом так вверху. Стан кофти хороший, без дефектів, можливо, якісь там мінімальні сліди носки, але їх навіть не помітно. На мене, на жаль, вона трішечки великувата, і це не дуже добре, адже тканина тут доволі м'яка, і вона не дуже красиво звисає і виглядає це неакуратно.
Ще взяла до примірочної ось такі смугасті, прямі класичні штани. Йдуть вони так в таку світлу тонку смужку і в ідеальному вони стані. Доволі тонка тут тканина, для весни якраз підійдуть. дванадцятий розмір вказаний, і гляньте, який тут цікавий склад тканини, поєднання ацетату і поліестру. Переважно ацетат використовують для пошиття підкладок, а тут, власне, в основному складі присутня ця тканина. Трішки, як на мене, їм бракує довжини, хотілося б, щоб вони хоча б на сантиметрів п'ять були довшими, а так загалом доволі непоганий варіант штанів. Вверху вони такі йдуть в обтяжку і донизу вільно спадають на середній посадці. І взяла до примірочної кілька плать. Першим буду приміряти ось таке чорно-біле. Власне, тут домінуючий колір чорний і внизу така от смужка біла, і вверху теж оздоблено білим. Дуже хороший склад тканини, вісімдесят відсотків льон, двадцять відсотків бавовна. Плаття було в розмірі L, мені воно чудово підійшло, саме по собі воно недовге, коротке таке от міні-платтячко, іде дещо злегка приталене, і воно мені якось нагадує такий стиль Коко Шанель. Якось на нього дивишся і переносишся кудись в Париж у Франції. Платтячко в бездоганному стані, жодних дефектів я на ньому не помітила. Як вам це платтячко, пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємося далі. І далі я буду приміряти ще одну сукню, тільки гляньте на її колір, такий насичений яскравий синій колір ультрамарин. Сама сукня йде така, як бандажна, тобто вона буде дуже сильно обтягувати, вона дуже добре тягнеться, і гляньте, який тут чудовий склад, переважає віскоза, а саме вісімдесят чотири відсотки тут віскози, є нейлон також і трішечки еластану. Плаття доволі відверте, адже тут дуже глибокий виріз і загалом, як ви бачите, воно повністю обтягує фігуру. Щоправда, некрасиво воно зроблено внизу. Можливо, мені просто не підійшла довжина, адже воно внизу виглядає дещо розтягнутим. Як варіант, його можна дещо обрізати, підкоротити, і тоді воно ляже просто ідеально. Ну, але, звісно, тоді вже буде міні-плаття. Як вам ця сукня, подобається, не подобається, носили б таку чи ні? А ми з вами рухаємося далі. Ще ось таку от сукню взяла в горох, традиційний принт і кольори теж класичні, поєднання білого і чорного. Щоправда, сукня в шістнадцятому розмірі, це така от ікс ель-ка, не знаю, підійде, не підійде, треба міряти, склад чудовий, сто відсотків віскоза. Ну і, власне, воно дуже широке, особливо це і вверху видно, гумка така, бачите, вся спадає, і воно позаду теж обвисло. А загалом, як на мене, плаття чудове, я люблю такі от прості сукні, ще й з віскози, з таким от принтом, класичне поєднання кольорів. І воно йде і приталене, таке воно жіночне, і не обтягує, тобто в ньому не буде душно. Все в ньому чудово.
Найбільше із моїх знахідок сьогоднішніх мені сподобався білий светр, його ціна вийшла вісімдесят п'ять гривень, але я його залишила в магазині. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Ось така оригінальна, тут така ціла картина на ній зображена, з доволі міцного такого матеріалу вона зроблена, класно тримає форму і доволі якісно пошита. Тільки подивіться, як тут рівненько зроблені усі шви, це, власне, один з показників, що сумка якісна і далеко не дешева. Ось така ще доволі непогана сумка, вона така каркасна, теж дуже добре тримає форму, щоправда, кутики у неї затерті, тобто вона не в ідеальному стані, а сама по собі прикольна, мені сподобалася, і вона, власне, за формою така от класична. І трапляється дуже часто у нас в секонд-хендах різноманітні рюкзаки, зокрема дитячі, гляньте, який симпатичний в новенькому стані, з таким от кроликом Петриком, відомий герой фільму. Нагадую вам, що це третій день завозу, ціна за кілограм сьогодні триста двадцять п'ять гривень, і як бачите, для третього дня у нас дуже класний вибір сумок. Є сумки в дуже хорошому стані, хоч і не шкіряні. Ось ця, наприклад, вона йде із замінника, але такого класного пудрового кольору, і стан справді хороший, у неї без дефектів. Ось така ще цікава, яскрава жовта сумка, теж йде із замінника, але в дуже доброму стані. Дуже така от сонячна, яскрава для весни, для літа, як на мене, прям дуже акцентна, класна річ. І гляньте, яка ще була невеличка сумочка, просто в ідеальному стані, на такому довгому ланцюжку замість ручки. І вона хоч і маленька, але доволі містка. Дивимося з вами далі. Ось така ще була текстильна сумка на двох ручках, дуже містка, дуже цікава, з таким от квітковим принтом в новенькому стані. Тут таке поєднання текстилю і шкіри, але знову ж таки ручки не з натуральної шкіри були, а з замінника. А ось ця сумка схожа, що з натуральної шкіри, щоправда, тут бракує ручок. Сама по собі вона в дуже хорошому стані. Цей бренд мені зустрічається вперше, але я загуглила і подивилася, що сумки цього бренду коштують близько двісті доларів, тобто це далеко не дешевий бренд. І ось тут ще розвішали кілька сумок, вони в ідеальному стані, але знову ж таки вони із замінника. І давайте нарешті дивитися взуття. Це взуття також вагове, це той самий секонд-хенд, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Ось такі були класичні човники на стійкому невеличкому каблучку, але вони не з натуральної замші, а з замінника. І ось ці теж на невеличкому каблуці пудрового такого кольору фірма Next, тридцять дев'ятий розмір. Цікаве тут таке от тиснення під рептилію, і самі вони такі рельєфні, стан ідеальний. Цього разу завезли дуже багато класичного взуття на підборах, є і босоніжки, і туфлі, такі всі вони яскраві, ось ці в бусковому кольорі непогані, і ще ось такі лаковані, червоні, щоправда, носики мають затерті.
Взуття, скажу я вам, ще більше, ніж сумок, справді дуже багато завезли, таке от величезне оновлення. Гляньте, які непогані кросівки, цікавий такий відтінок золотого бронзового. Вони були в ідеальному стані, і ось ці броги теж цікавий колір, такий колір бордо зараз актуальний. Це у нас шльопанці, щоправда, мені не дуже подобається, як тут зроблена танкетка, але вони були з натуральної шкіри. І ось такі цікаві прозорі лямочки мають. І ось ці мені сподобалися ще шльопанці з такими тонесенькими лямочками і каблучок дуже цікаво зроблений. Вони з натуральної шкіри. І з такого більш теплішого взуття ось ці були непогані, з такою бахромою на дуже, щоправда, високій шпильці. І, як виявилось, вони не натуральна замша, а все-таки замінник. І ще трапилися мені такі цікаві черевики, це дорогущий бренд Доктор Мартінс, але вони дуже сильно понищені зверху. Бачите, вони аж прям порвані, зачесані до дірочок. І давайте ще подивимось, яке було спортивне взуття. Ось ці дуже цікаві, теж такі весняні, ну але це, скоріше за все, підліткові, в таку от кольорову смужку кросівки були. І ось ці теж світлі, такий рожевий колір, гарненькі, але вимазані дуже. І ось такі ще були від Puma в непоганому стані, звісно, що вони з натуральної шкіри. Гляньте, які срібні, дуже акцентні, всі блискучі, кросівочки теж в дуже хорошому стані. А тут у нас черевики ще теж гарний стан, але це не натуральна шкіра, це замінник. А ось ці Челсі вже з натуральної замші, колір такий у них цікавий, щось проміжне між коричневим і сірим. І давайте я вам ще покажу, які у нас бувають в секонд-хенді інші товари. Зокрема, трапляються різноманітні чашки, кружки. Це у нас звичайна вага, ось така от чашка для дідуся, написано Granddad. І це у нас мило, якесь таке ще запаковане, новесеньке і абсолютно нові свічки. Але попри те, що це звичайна вага, вони надзвичайно важкі і заважать доволі багато, дорого. Тому я думаю, що якщо такі речі і купляти, то все-таки в останні дні завозу тоді ціна буде більш-менш прийнятна. І ось ця чашка теж дуже цікава, з такою золотою ручкою. Вона, до речі, абсолютно новенька, внизу ще є ось така от наліпка. І давайте подивимося, що є на інших поличках. Тут у нас якісь книжки, блокноти і бомбочки для ванни, ще якесь мило було. Це, я так розумію, відкритки якісь. А тут у нас якісь ароматні подушечки, соше, і вони ще запаковані, тобто новесенькі. З біжутерії нічого цікавого немає. І внизу теж нічого цікавого немає, якісь рамки для фотографій, ну, таке.
А це вже взуття продається на люксі, тут ціна значно вища, ніж на вазі, приблизно кілограм коштує сімсот гривень. Як ви бачите, дуже схожі були і на вазі кросівки такі от срібні, а тепер ще й тут на люксі продаються. Ну і були так само від Nike шкіряні кросівочки, але стан так собі. Ось ці дуже цікаві від Adidas, прям дуже мені подобаються, вони йдуть з текстилю, такі дуже весняні, пастельні кольори, текстильні, вони з прорезиненими носиками. Ось такі ще були лофери від Esmara з натуральної замші, от вони вже новесенькі. Ось ці кросівочки теж помаранчеві, яскраві від Adidas, гарненькі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!